20 нагород посмертно вручили сім'ям загиблих військових з Чернігівської області. Ордени та медалі родичам сьогодні передавав начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. Указом президента орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно нагородили двох військових, ще 17 орденом "За мужність" третього ступеня та одному вручили медаль "Захисник вітчизни". Валентина Скрильнікова, мати загиблого розвідника, якого нагородили орденом Богдана Хмельницького. Жінка розповіла, що її син Олександр вступив до лав Збройних сил України у квітні 2022 року. До цього він був у територіальній обороні Бахмачу.
Був у Мар'янці, у Курахово, Славянськ, Славяногорськ, Ізюм під Харковом. Що там ще, Краматорськ. А тоді у розвідці був командир взвода. Загинув він у Луганській області, село Макіївка.